Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. До нас сьогодні в гості завітала дівчинка Катруся. Вона вам дещо принесла, а щоб дізнатися, що саме, пропоную відгадати загадку. Цікаві і яскраві, сидять вони в куточку та й на килимочку. З ними весело вам грати цілий день в садочку. Що це, дітки? Це іграшки. Багато є іграшок в наших малят: машинок, ляльок, пірамідок, звірят. Є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки гарні і різні такі. Іграшки виготовляють на фабриці, а потім ми їх купуємо у крамницях. Іграшки справжні друзі малят. Вони приносять радості і задоволення. Дітки, я впевнена, що у вас у кожного є своя улюблена іграшка.
А я дуже полюбляю складати пірамідку. Отже, пропоную вам зробити для мене ось таку гарну пірамідку.
Для роботи підготуйте аркуш білого паперу, клей, один квадрат і три прямокутника різного розміру. Кольори можете обрати, які вам подобаються. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Долоньки маленькі плескають легенько, пальчики з'єднали, в танку закружляли, посварились, розійшлись, помирились, обнялись.
Ось така пірамідка вийшла у мене. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших пірамідок. До побачення, до нових зустрічей!